Джипи бруду не бояться. Це довели у Львові учасники фестивалю позашляховиків. Для своїх автівок вони влаштували майже військовий іспит – перегони на місцевому танкодромі. Найвидовищнішим та найскладнішим змаганням фестивалю став джип-спринт. Його трасу прокладали на танку. Разом із переможцями екстремальних перегонів незвичайну трасу пройшов і Маркіян Перетятко.
На танкодромі зібралося кілька десятків джипів, але до участі в спринті допустили лише найкраще підготовлені машини. Серед них і цей позашляховик із Криму. Напередодні його екіпаж святкував перемогу в іншому змаганні джип-фестивалю – ралі. Від базової моделі у цій автівці залишилося всього кілька деталей. Під капотом тепер у неї більше 100 кінських сил. А ось захисту від багна немає. Грязюка не тільки зовні, а й всередині машини.
Мы в Крыму уже на лето перешли. Вот. У нас уже нет дождей практически. Вот. Поэтому уже ездим на другой резине. Расширители на лето уже сняли, а колеса еще грязевые стоят. Ну, поэтому вот их закидывают.
Ця мішень танкового полігону для організації змагань виявилася непотрібною. Для джиперів головне влучати у ворота, позначені стрічками та палицями. Втім, без танка організатори таки не обійшлися. На ньому прокладали трасу джип-спринту. До початку змагань на ґрунті ще можна помітити сліди від танкової гусениці.
Джипери, в принципі, є варіатами, які хочуть влізти в добре болото. Якщо їм зробити за легку трасу, їм буде нецікаво, вони будуть незадоволені.
Перед стартом джипери і собі вивчають, які перешкоди доведеться долати на площі завбільшки кілька футбольних полів. Ось пілот кримського екіпажу. Він показує нам найпідступнішу, на його думку, калюжу. Проїхати її планує так, аби оминути рівчак, що залишився на дні від попередників.
И тут надо как бы по диагонали с правого угла, ой, с левого угла направо уйти, чтобы выйти вот туда, на ту колею, потому что там дальше следующая лужа, вот, ее тоже надо проходить будет боком.
Суддя пальцями дає знак стартувати. Швидкість джипів така, що глядачі встигають поспостерігати за змаганням безпосередньо на трасі. Позашляховик кримчан без затримки долає водні перешкоди. На зворотній дорозі калюжі не такі глибокі, а ось горбистий та вогкий ґрунт вдається подолати не відразу.
Туда-сюда, в раскачечку, вперед, назад, грязь распихиваешь и уезжаешь.
На суші з машини виривається пара, це випаровується вода, що затекла до середини. У цьому місці ворота достатньо широкі і небезпечну калюжу водій вирішує об'їхати, адже на цій трасі у багнюці загрузла більшість учасників спринту. Витягувати їх лебідкою – справа організаторів. Головне – не сходити з дистанції і сподіватися, що суперники витратять на подолання танкодрому більше часу. По завершенні змагань кримчани вичерпують воду із салону машини. Як ківш, пілот тут же пристосував пластикову пляшку. На цьому ж джипові йому ще зі Львова повертатися додому в Севастополь.
Нормально, помоем, сейчас вот водичку выльем.
Лягушек выгоним и поедем.
Кримчани показали другий результат після львів'ян, але оскільки для господарів танкодром був відомий, саме севастопольцям вручили головний приз змагань – лебідку. І ще одну на додаток до тих двох, якими вже обладнаний їхній джип. Маркіян Перетятко, Максим Чеблін, К1.